Ми команда «Лугові мавки».
Доброго дня, ми з України, там, де весною квітне калина, де у діброву щебече пташина, ну а на лугах розквітає конюшина. Доброго дня, ми з України, клімат міняється вже щохвилини. В цьому, звичайно, ми також винні, тож порятуймо свою Україну.
Доброго дня вам, шановна громадо! Вас вітає команда
«Лугові мавки».
Почаївська ЗОШ перший, третій ступенів. Ми екологічна агітбригада які завжди стоять на варті українських степів та лугів.
«Лугові мавки»,
Вирушаю співати вас берегти луги, лани й степи.
Не губіть природу, діти, не зривайте первоцвіти.
Наш девіз:
Нехай луги квітують всюди, природу збережемо, люди.
А що таке луг? Килим, трави навколо, квітів вишені віночки, метелики грайливі, жуки неквапливі, з медом солодкі бджілки, пісенька перепілки,
аромат м'яти, дитинства спогади.
З метою екологічної пропаганди у нашій школі створена агітбригада. Нашим завданням є власним прикладом виховувати підростаюче покоління дбайливе ставлення до нашої домівки. Домівки, що називається
Земля!
Не засмічуй води, луки та повітря, бережи природу, предків заповіт.
Хай в душі і в серці совість, матір, батько, всі ми на планеті рідні сестри й браття.
У лузі калина, як пісня свободи.
Не руш ти ж, людина, живи для свободи! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Про екологію викрикуємо ми гасла, щоб іскра доброти в душі не згасла. І щоб людина з самих юних літ добро несла в казковий білий світ.
В природі ми лиш часточки малі, земля нам не належить.
Ми землі!
Наші поради: глянь на луг, на поле й гай.
Думай, дій, допомагай!
Сміття хтось забороняє, чистий подих вимагає. Поспішай, охороняй.
Про довкілля ти подбай, думай, дій, допомагай!
Ми команда «Мавки».
Мавки лугові, зараз прозвітуєм, що зробили ми. Заспіваєм репом, трішки у віршах. Як засохли луки, що робити нам? Закликаєм, друзі, квіти берегти, не зривати просим і не нищити. Бо довкілля наше теж є капітал. Зберегти луги дитинства – це наш план. Повернутись врешті до проблем землі, бо ми з вами гості є на ній самі.
Поговоримо про реалії сьогодення.
Ми хочемо сказати простими словами про те, що турбує нас днями і ночами, про те, як у сні ми малюємо картину про чисте довкілля своєї країни.
У нас у містечку щасливо майбутнє. Чудова природа тут всюди присутня. Луки, ліси, поля та озера і доброзичлива тут атмосфера.
І луки квітучі у нас тут буяють, і танки не їздять, а діти гуляють. Та серце болить, що кожну хвилину десь розпинають мою Україну.
Луки та поля зорали снаряди, і міни лежать, і стріляють там гради, і діти в підвалах сидять там щоднини. Такою зробили мою батьківщину.
Я вірю в силу свого народу. Заквітнуть знов луки, прийде перемога, гулятимуть діти на луках пахучих, і про природу подбають охоче.
Там, де луки красиві, діти живуть щасливі, і про довкілля дбають,
бо це наш дім.
На луках ми зростали, цвіт коси заплітали, у травах всі купались
весняних. Українка я, гордість це моя, луки і поля, це моя земля. Українка я, пісню солов'я, в травах на луках слухала щодня.
Наша агітбригада бере участь у екопроєкті та має свою екоділянку. Наш відеозвіт.
Квіти лугові кожен з нас полюбляє, тож кожен, звичайно, свою екоділянку має.
Якщо хочеш школу бачити в цвіту, посади дерева, квіти польові, серед них підсніжник, рябчик та шафран.
Про довкілля треба дбати, щоб спадок дітям передати.
Ти наша домівка, ти наша земля, ти гарна, близька й красива. Заглядуються інші планети, всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна, вродлива. Проте плаче земля, стогнуть луги, нищать її тихо люди.
Знищують природу та сміття повсюди.
Адже і людство давно убиває.
Щороку на весні знищиться понад мільйон ран цвітущих квітів первоцвітів. Серед них підсніжник, рябчик, білоцвіти, проліски.
Більшість з них занесено до Червоної книги України.
Проте проблема є одна, яка щороку все зростає.
Бо первоцвітів на лугах щороку менше і спадає.
Де ти зимувала, я садочка на клиночку, сорочечку пряла, а моя сіною з лісі сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночку, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелички, сію, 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 зеленички.
Не губіть природу, діти, не зривайте первоцвіти.
Як же пощастило тобі і мені, чи живемо ми на чудовій землі? Ця краса навколо душу зігріва, тож подбаймо разом про неї щодня.
Я намалюю на папері щасливе дитинство, де трави і квіти, пахучі луги. Я намалюю на папері луги України без війни. Я намалюю на папері щасливе дитинство, де трави і квіти, пахучі луги. Я намалюю на папері луги України без війни.